Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника RIGHT SELECTION. Люстра на 5 ламп, діаметр її 65 см, є ще до неї в колекції бра з однією лампою. Колір металу у мене називається він латунь. Я все ж таки назвав би його бронза, така тепла бронза з теплим відтінком. Також такі самі моделі пропонуються в колекції ще в кольорі хром. Всі елементи з прозорого скла, патрони Е14, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи 60 Вт. Купуються лампи окремо, лампи мають бути прозорими. Я встановив LED-лампи, споживає кожна така 6 Вт, видає близько 50. Я люстру підключив, ось так вона виглядає ввімкненою. Ну, освітлення тут буде 100% яскраве, світло розсіюється абсолютно вільно, нічого цьому не перешкоджає. Кімната може бути будь-якого типу та призначення, площа кімнати близько 20 квадратних метрів. Висота її максимальна 84 см. Тут ланцюг, він скритий в такий чохол з тканини. Якщо ланцюг повністю прибрати, мінімальна висота від стелі буде 50 см. Вона кріпиться за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші 12 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!